Літера Т. Танці. Тхір і такса танцювали, і талант до цього мали. Тхір у твісті тупотить, таксі в танго таланить. Літера Т. Таксі. Трактор. Тапір. Тукан. Тато. Троянди. Турист. Теніс. А тепер нумо грати. Допоможи тукану знайти елементи, з яких можна скласти літеру Т. Молодці! Чудово впоралися! Тепер ви знаєте літеру Т. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, і підписуйтесь на канал Знайченята.